Що одному добре, іншому погибель, каже народна мудрість. Люди живуть та тримають городи на схилі. Ніна Куліченко, а точніше її город, вже 5 років потерпає від води, що йде з полів. Врожай вимиває, погреби заливає. А все тому, що труба, через яку вода повинна уходити, забилася землею та порослю. При вході в трубу ще й ціле дерево виросло та коріння пустило.
Весною, зимою, коли сильні йдуть дощі, вода йде вся, от із яру, вся вона йде от через дорогу, і потім вона йде он туди до людей, во двори. Це ж сюди вона йде у нас тут, а туди вона йде он во двори, в погріба і в хати. Це вже 5 років. А останні 2 роки так іде ж повністю на городи вода і вимиває усе. У нас в этом году картошка погнила, пропала, морква погнила, цибуля, все ж це пропало. Мене вже придавило зовсім, то я ж стала вже шукати кінці, до кого обратитися. В сільську раду позвоню і скажу, вона говорить: "Я без сила, що я зроблю? У мене транспорта немає такого, щоб зробити. Все. Прийшлось мені дзвонити в адміністрацію.
На вмовляння пенсіонерки про допомогу відгукнулися. Дерево спиляли сільрадою. Райавтодор нарив земляні котловани, щоб ті захищали городи від води, зробив зливну канаву та намагався трохи прочистити майже метрову в діаметрі трубу. Та, виявляється, зробив ведмежу послугу.
Приїхало начальство, нас не послухало, вирило те, що їм треба. У сапогах виходжу постійно за хлібом. А діти приїжджають, не можуть ні заїхати, ні зайти, ні в двір совершенно. То, що тут по уші машину ставляють у сусідів. Мені часто приходиться доїхати в центральну больницю. Я часто, ну, попід двором не можу пройти, діти винесуть сапоги, щоб я переобулася, а потім їхати. Угу. Невыносимо, невыносимо вообще.
Сельский совет своими силами убрал дерево. Спиляли полностью его. Корни обчищали при входе в трубу. С той стороны расчищали трубу. Автодор помог нам расчистить подход к трубе, так сказать.
Как вы видите, что работы проведены не в полном объеме. На сегодняшний день произведены только работы водоотводная канава, которая, извините за выражение, тоже не в лучшем виде произведены, а также не прочищена сам водоотводная канава, которая должна быть очищена.
Таких місць в районі, каже начальник відділу ЖКГ, багато. Але планових робіт по їх утриманню ніяких не проводиться. При першій сильній зливі, кажуть мешканці, ці земляні бугри розмиються. Тут не землю треба горнути, наголошують люди, а трубу класти або плити. Тільки тоді вода не чіпатиме ані городів, ані подвір'я.
Роботу автодору треба однозначно переробляти. А поки це трапиться, сусіди продовжують лаятися. Одним, щоб на городі щось залишилося, іншим, щоб не місити грязюку під подвір'ям.